Сімейне авто, Grand Scenic, він семимісний, моторчик 1.5, К9К, класнючі диски. Ці поміняні. Машина обслужена, є фаркопчик. Комплектація у машини охрененна, не басе, но охрененна. Вона вся зашумована. Зараз покажу вам її салон. Ось такий має стан салону. Присутні шторки. Всі стекла заводські в неї. Карти ось так виглядають. Сидіння пасажирське ось так виглядає. Водійське ось так. У машини 280 пробіга, шестиступочка. Руль виглядає ось так. Заводимо. Заводиться з півоберта. Круїз-контроль, клімат-контроль, все працює, все заправлено та все обслужено. Є навігація, теж обновлена. Моторчик не митий, виглядає ось так. Акумулятор теж новий, її оригінальний стоїть. Кого зацікавила машинка, 12 рік, вся обслужена, ціна буде 8400. Приїжджай на огляд.